Ладанська територіальна громада зібрала та передає сто шістдесят четвертому батальйону територіальної оборони міста Прилуки дрон Mavic три Pro.
Дякуємо.
Директорка Центру культури, дозвілля і спорту Ладанської громади Людмила Одарич передає дрон представнику Прилуцької тероборони на псевдомага. Військовий пояснює, відповідний запит громаді адресували напередодні.
Дронів даже дуже багато не буває, їх потрібно так, щоб небо було майже повністю вкрите. Втрати йдуть по дронам, і вони постійно потрібні. Були, звернулися за такою допомогою до Ладанської територіальної громади. На наше прохання нам зібрали кошти, передали ось такий дрон.
Мага каже, дрон поїде на передову до бійців відділення аеророзвідки.
Фото, відеофіксація, як кажуть, свадьбу, то не ти. Там вже інше весілля, як кажуть. Але без дронів виходити зараз нікуди не можна. БПЛАшники будуть проводити дорозвідку маршруту, там, де можуть знаходитися орки. І все це буде так, технології. На це ми, як кажуть, не, не просто людський ресурс, він не безмежний. Потрібно його як можна найбільше безопасити. І для цього придумані дрони.
Зі слів Людмили Одарич, вартість дрону склала сімдесят п'ять тисяч гривень. Необхідну суму зібрали завдяки донатам місцевих жителів під час благодійних акцій та концертів.
Ми провели благодійний захід, це День селища, потім у нас не вистачало коштів, ми проводили на виїзні акції і дозбирали кошти, і придбали цей прилад. Заходи Ладанської територіальної громади спрямовані на збір благодійних коштів. Але найбільше коштів збираємо ми на ярмарках, до яких долучаються всі підприємства Ладанської територіальної громади. Що продаємо? Це і випічка, це і представлення робіт народних майстринь наших, це і розважальні програми для дітей, це і аквагрим. І саме більша кількість коштів нам вдається зібрати, коли до нас приїжджають естрадні співаки, народні співаки.
Це перший досвід придбання для українських військових безпосередньо по запиту, пояснює посадовиця. До того Ладанська громада встигла закрити поточні потреби на шістдесят п'ять тисяч гривень. Так, за дві тисячі двадцять четвертий рік сума допомоги ладанчан українському війську склала сто сорок тисяч.
Правило насправді дуже просте. Кожен працює на перемогу і максимально без жодних софітів камер. Е, сьогодні виникла необхідність насправді подякувати всім людям, всім жителям нашої громади, всім комунальним закладам і підприємствам, які, на жаль, уже не перший рік е, долучаються до всіх акцій по збору коштів, долучаються до плетіння сіток, е, виконують всі завдання і всю роботу, яка необхідна для того, аби приблизити нашу перемогу.